Всім добрий день. Мене звати Олег Михайлович. Я якби є засновником, власником проекту F P S Components. Ми займаємось розробкою компонент на базі технологій Microsoft поки що. Е, а саме нових, новіших платформ е, і фреймворків, такими є W P F і Silverlight. Е, цільова аудиторія цього проекту є, як ви розумієте, самі технічні спеціалісти, ай ті-спеціалісти, в де-, в деякій мірі дизайнери, е, також малі софтвер-, софтверні компанії. І воно зараз на етапі, тобто у нас є розроблено десять продуктів, невеличких компонент, але воно на етапі більше вивчення ринку, тому що <clears throat> ми хочемо побачити, що потрібно насправді користувачам. Тому що є якийсь вже ринок, є якісь великі гравці, вивчили приблизно цифри, скільки кожен заробляє, але які досвіду видно, не, не все вони зробили, або не все продумано, або де-, деяких компонентів взагалі бракує на ринку. Наприклад, такими, як виявилося, зараз є е, напрям, який досить сильно розвивається, компонент, ну, можливо, буде розвиватися, е, компоненти для тач, тачскрінів, тач-технологій. І, і відповідно Silverlight для бізнес-рішень. Я би показав пару скріншотів, що, що є зроблено.
З екрану. З екрану.
Ну, головна сторінка сайту така красочна, тобто для оптимістів, як говорилось.
А можна машинку вище?
Да, і F одинадцять нажміть. F одинадцять. А, так це цей PowerPoint.
Я Ну, це головна сторінка, там далі, тобто список продуктів, категорії, є іконки, які розроблені в векторному і в такому форматі. Ну, це просто якби для бренду, для піару початкового. Е, ну, взагалі, ідея в тому, щоб зекономити кошти софтверних компаній, які тратять для розробки, наприклад, того ж самого Grid компонента чи компонента, яка віртуальна клавіатура от у нас є, якою досить цікавляться, тому що багато точок продажу тачскрінівських, навіть iBox, вони мають мати якусь віртуальну клавіатуру. От для W P F ми вже зробили таке рішення.
Послуги, які надаємо, це, звичайно, підписка річна і продаж. Є типи ліцензій, так як і в інших компаніях, тобто developer license, site license, Enterprise, можливо, Blueprint, тобто use support, якщо ви хочете модифікувати. Ну і, можливо, відмінністю в тому є те, що ми плануємо ввести більш, більш, е, більшу роботу з користувачами, тобто знати, що клієнт хоче, і поставити це в список задач і імплементувати, тому що великі компанії, мені здається, що то не роблять в найкращому, найкращим чином. Їм досить важко себе повернути в якесь русло і там додати якусь фічу, яка деколи необхідна.
У вас вже щось продається?
Так, ну так, почало. Ми отримали Spark е, пару місяців тому. І, в принципі, є потреба в sales-менеджерах, є потреба в контент-райтерах хороших, є потреба, ну, взагалі в корисних порадах, можливо, інвесторів ми поки що хочемо своїми силами. Е, є ще, ще хочу сказати про методи просування. Поки що користувався тільки методом просування типу, є, така, є такий софт, як Robosoft, де можна сабмітити програми в різні і прес-релізи, на різні форуми і download сайти. Але хочете піти далі, на платній основі є Component Source, якого підписчиків приблизно мільйон, і відвідувачів унікальних в місяць доходить до мільйона, але він платний, відповідно там вже потрібні грошові вливання. Ну і також дистриб'юція на Code Project як безплатного компоненту тим, хто пише добрі статті, ну, як безплатна додаткова річ. Ну і як результат, я просто був присутній на попередній стартап сешені, то результат є то, що команда, яку, якою я керую і володію в сфері аутсорс, ми їм якби надали компоненти свої, і вони їх пробують використовувати. Тобто ми пробуємо використовувати наші продукти і продавати.
Іншим клієнтам через цей сайт. Все.
Ну, я думаю, э, не вопрос, скорее, ну, совет, пожелание. Мне кажется, вам надо как-то быть, ну, ближе к своим клиентам и исходить из их потребностей. То есть, ну, я, например, приведу пример, не помню, как ресурс называется, есть чудный ресурс, где э, ресурс продает футболки. Э, чудный ресурс, где каждую неделю устраивается конкурс на рисунок на футболку. Э, сообщество там дизайнеров, там, еще кого-то говорят, что там, ну, присылают свои эскизы, да, и, и это же сообщество выбирает победителей. Вот, то есть у, получается, у ресурса каждый, каждую неделю э, меняется вот этот вот ассортимент футболок. Э, клиенты сами формируют э, необходимые им, ну, какие они хотят эти футболки, да, то есть э, вы получаете и спрос, и сразу заинтересованных клиентов, и клиенты сами подсказывают вам, какие вещи им нужны. Я думаю, что как бы здесь вам нужно выйти вот на какой-то такой близкий контакт с клиентами, да, где вы сможете учитывать их пожелания. То есть там сто тысяч человек захотело вот, ну, условно, да, вот такой компонент, потому что его кровь из носа не хватает. Э, вот этот компонент или в другой. Просто как бы, ну, э, вслепую как-то, ну, это будет очень тяжело.
Окей, Ігор?
От і, да, по клієнтах, я так розумію, тут ринок дуже широкий.
Дуже широко.
І є одне там лідери, там, да, але там є лідери, це там п'ять, там дев'ять, десять, я не знаю, я там стикався, дивився компоненти для Silverlight, починаючи від гридів, закінчуючи репортингом і ще чимось.
Є цифри, там мільйони.
Там серед лідерів великих компаній, яких я впевнений, що купивши за дві тисячі ліцензію, я їм там передзвоню в офіс, кажу, ви знаєте, я отут не можу розібратися. Ну окей, дивіться, там, такий мені саппорт зробить. От, або там куплю за п'ятдесят доларів. Є ще, я так розумію, там сотні маленьких компаній. Ви розумієте, з ким ви будете конкурувати? З тими лідерами, чи от, наприклад, ну, у вас є конкуренти? Тут, да, всіх багато, ринок вже є, там мільярди доларів. Від кого ви будете відкусувати свої там сто тисяч мільйонів? Чи невідомо.
Поки, поки що це якби.
Ага, і в мене другий коментар зразу. Я не мав справи з e-commerce, просто, ну, не сприймаю, просто особисто може згодиться. Але я от, послухавши, я майже захотів закористуватися cart to cart. Тобто мені так все сподобалось, я, блін, ну шкода, що в мене немає інтернет-магазину, я б заюзав сервіс. Ну, я захотів майже купити. От. А, ну, да, або шукайте якогось сейла, або от якось там.
Ну, власне, тому і питання, що ходять не для сейлза.
Компоненти я не захотів.
Я, власне, пораду якраз BizSpark дає можливість виходу на їхніх реселерів, хлопці. Важко самому продавати, повірте. Краще промовити, те, що ми знаємо чітко. Хай вони продають, у них є сотні, тисячі партнерів, хай продають. Хай ви отримаєте сто десять процентів на з мільйона.
Окей, а ще таке питання. Ви не думали от над моделлю фреміум, про яку говорив вже Коля, тобто якось урізати ті компоненти по функціональності і викинути якусь безкоштовну версію для Silverlight, для того, я думаю, популярно буде там ще для чогось, для того, щоб отримати оцей зворотній зв'язок і наситити ці компоненти тими фічами, які можна продавати потім як преміум за, за хороші гроші.
Ну, в принципі, думав.
Але там все одно sales залишається. Ну, і, ну, може бути, але ці, ну, дев'яносто тисяч людей скажуть, ми хочемо таку душечку.
Да, да, але просто це там буде клієнт більший.
Але вони користувались, вони не платили. І ти підеш за ними, будеш таргет для цієї аудиторії, яка безплатно користується твоїми компонентами, на, на неї Да, ну то тут там одно виникає.
Ну, там питання, да. Ну, але зрештою, ну, якщо людина вже користується, безплатники, платники перерости важче, ніж спрощує клієнтів.
Тут еще проблема получить эту обратную связь.
Да, да, от саме цього зараз і немає.
А вот обратной связи, мне кажется,
Окей, ще питання від експертів? Немає? Тоді
Це більше навіть не питання, а такі поради, як такі речі просувати. Чуть-чуть був збоку біля такого бізнесу. Варіант перший. Шукається англомовних блогерів, таких десь не самих-самих крутих, а таких, хоч які пару тисяч мають, і їм прямо, напряму пишеться. Якщо ви напишете про мої продукти, будете мати річну там, чи дворічну ліцензію, чи там як, яка у вас є модель, безкоштовно. Велика кількість людей пише. Тобто це вже раз. Два. Е, беруться фірми, зазвичай аутсорсери, але не обов'язково там Східна Європа, а весь світ. Прямо їм пишеться, тобто це навіть можна написати агрегатор по сайтах, взяти директорії, взяти всі контактні мейли, їм е, там, де є Silverlight чи ще щось, їм прямо пишеться: хлопці, в нас є то-то, коштує стільки-то, хочете, воно вам спростить. Е, третій варіант, LinkedIn, купити там про аккаунт чи якийсь там, там на місяць-два. Е, простий, простий пошук, е, там, Silver, Silverlight технології Microsoft, але не девелопер. Тобто, щоб це був якийсь там team lead, менеджер, тобто людина, яка приймає, приймає рішення, або там, ну, на крайній випадок якийсь там senior, тобто який може вплинути на рішення. Масова розсилка, що в нас таке є. Е, хочете, скажіть. Тобто, якщо, ну, великий відсоток досі того буде працювати. Саме цей модель. І саме головна думка, тут дуже хороші уроки може дати Delphi, тобто там у них були дуже хороші бібліотеки компоненти, які продавались, ну поки Delphi не вмер, то е, там на тому можна вчитися, тобто що вони робили, куди вони продавали, і, ну, дот нет що цього вже не вмре в найближчі років так п'ять-десять, а, по, а повчитися, як, про, як просувати компоненти, дуже-дуже гарні є власне. На них, на їхньому прикладі.
У мене таке питання виникає. Ви якось рахуєте, скільки ви часу потратили, скільки грошей вклали, скільки вам обійдеться там? Ну, управлінський облік фінансовий є в вашому стартапі?
Приблизно є, так. Може, не, не до цента, не до долара, але...
Ви, ви можете сказати там якісь цифри, якщо я запитаю? Я не буду питати, як рахуєте, якщо там для
Ти вже компанію подаєш.
Як, як, якщо запитаєте, якщо так приватно, то в принципі можу сказати.
Я, я, я вивчаю ніші. Ні, мене цифри не цікаві, мене просто у вас є відповідь на суму чи ні? Наприклад, скільки вам там, ну, можна сказати?
Просто у вас инвестор сюда.
Я розумію.
Окей. Руслан?
Олег, я перепрошую, а скільки у вас чоловік взагалі розробників, хто працює над розробкою компонентів?
Я трохи займався ще, крім того, двоє людей і їм писати, так,
Троє. Троє, так?
тобто четверо. Поки що.
Окей, ще питання, коментарі? Е, якщо...
Ви знаєте суму, яку ви вже вложили? Якщо вам там скажуть, скільки тобі зараз дати, щоб ти в суму не віддав, ти готовий?
Думаю, я її поки не віддам.
Мільйон.
Ні, а ну, е, мінімум той, якби ти рахував, що в тебе немає там ніяких додаткових там, тобто повернення інвестицій, а от просто забрати те, що ти вклав, ти знаєш?
Ну,
Знаєш чи ні? Я не питаю, скільки там.
зараз не знаю.
Маленький бізнес.
Окей, а взагалі які, ну, цілі, якби, ну, от, ну, скажімо, чого хочеться від того проекту?
Хочете, ну, стати конкурентом тим більшим гравцям, насправді.
Тобто великий.
Тобто ціль стати конкурентом, чи ціль заробити гроші, чи ціль...
Ну, тут не тільки те, показати, може, навіть що там в Україні можуть писати нормальні компоненти, не тільки там болгари з гріками.
Mm. Ага. Окей. Добре, давайте подякуємо.